Привіт. Несу яйця. Тепер шкарлупки з яєць, а яйця ми практично щодня їмо. Ми не викидаємо, сміття маю на увазі не викидаємо, а викидаємо на город. Так що, як то кажуть, природнє е, добриво, все чудово. Значить, що я хочу вам сказати. Мені ні з того, ні з сього прийшло повідомлення про те, що мене чекає посилка. Ні, не чекає посилка, а про те, що е, чекайте відправлення. А, відправлення, а, там писало не, не троянд, а писало рослин. Рослин на Укрпошту, таку-то, таку-то, тоді-то, тоді-то. Я нічого не замовляв, я нічого не знав про те, що ж там щось, щось де, бо тому що ж коли я замовляю, то я знаю, я ж чекаю, собі вибираю. Тут нічого немає. Перед тим до мене дзвонить Алла і каже, слухай, каже, мені прийшло повідомлення про те, що мені йдуть якісь рослини. І буквально, коли ми разом спілкувалися, то і мені прийшло таке повідомлення. Ну, я думаю, я нічого не буду брати, бо тому що я нічого не замовляв, ну його в пень. Але таки пішов на пошту, відкрив коробку, подивився, що, блін, ну гарні рози, там є накладна, типу з картинками, хоча сайт мені взагалі невідомий. Думаю, ладно, там невелика сума, типу, та й заберуть ті троянди, нехай, нехай, нехай будуть. От. Як то кажуть, не мала баба клопоту, купила порося. Сам собі, розумієте, зробив, е, ну не то, що проблему, бо це не є проблемою, ну але лишньою роботою, знаєте. От, привіз ці рози сюди, до швагра, і хочу зараз, блін, болото, але треба їх запхати, бо пропадуть. Правда? Йдем, покажу вам їх. Той наш ряд. О, до речі, це ті, що я вам показував, вже от є бутон. Трішки був попідсипав. От. До цих ще навіть не брався. Але бачу, що деякі спрейки, деякі спрейки почали йти в цвіт. От. Це роза, роза спрейка. Ну і думаю, між ними ще якось візьму та й подосаджую. Там, де великі пробіли, так як тут, тут великий пробіл, може тут запхаю. От. Тут, як то кажуть, ще пробіл якраз сюди запхати. Ну, то таке діло. Таке то такі то справи. Трішки ожили, знаєте, трішки таки ожили троянди. Е, тля повідвалювалася, тобто спрацювало. Я купував Купував Актару. Актара вроді. Така штука, а називається Актара. От. То мені здається, що вроді би як нема. Вроді би як нема. Ось ця от клумба, ну, сказала сестра, що треба більше е, голубого і білого, бо дуже багато зеленого, то ось вони ті красиві кущики голубі. Потім прийдеться оцю гортензію забрати і оту гортензію забрати, а на їхнє місце посадити оці кущі. От. А на рахунок роз, от вони. Дивіться. Отака от Латин Леді. Тут парі матч. Так, сонечко і Deep Water. Я подивився на картинках, ну такі гарні кольори, знаєте, получилися. Хто його знає, що то таке. Ну, кущики, знаєте, якби були якісь такі дуже непонятні, то я би навіть і не махався. Я би відмовився і все. А тут, а тут таки вирішив взяти. Оце от чудо-юдо я сьогодні не буду висаджувати, бо тут дуже гарно спушена земля і просто зараз залізу в болото. То тут якось трішки просохне і займуся. Он, бачите, як яйця валяються по городі. От, а рози таки зараз я візьму та й запхаю. А рози поки дуже гарно. Тут, до речі, тут, бачите, гарно такі йдуть ряди, якраз досаджені. Тут, тут немає де садити. Так, тут запхаю навіть зараз дві. Одну і другу. Дві. Дві запхаю. Одну і другу запхаю тут. А одну сюди в моркву. Одну сюди моркву. І ще одну десь сюди. Але йду за рукавицями, бо болото страшнюще, так що йду візьму рукавиці. Отакий лайфхак. <laughs> Якщо це, як називається, бахіли. Можна брати бахіли, знаєте, але ж бахіли, вони короткі. Раз, два і е, цей. І весь в болоті. Взяв отакі торбинки знову все там, що були, рукавиці. Розгорнув дві отих перших рози. До річ, до речі, коріння дуже гарне, світленьке, біленьке. Цю тирсу я висипав на город. Е, перекопається, буде як добриво. Так що зараз беруся за посадку. Отак ту тирсу по городі. У мене тут земля вже раз була перекопана.
Знаєте, як то кажуть, як чисто здрасть, правда? Зато не треба поливати. Поливу, поливу не потрібно, бо... Ой, дивіться, бачите? От воно. Зараза. Оце от той хрущ, який нам всю маліну робить. Тільки якийсь солоденький корінець, зразу все під'їдається. Копаю глибоку яму. Одну. І ось тут зараз другу. Он кам, камінці. Тут нічого дивного нема, бо тут стройка. Будова. Тепер беру розочку, коріння гарно розпрямлюю. І ось так прямо, ой, щоб зараз сам в ту яму не впав. Ось так, щоб оця от коренева шийка, оця, кажу, коренева шийка, оця от шийка була е, наполовину загружена е, в землі. От. Так. Злегка отак. Притискаємо, прижимаємо і засипаємо. Коріння гарне, так що має бути все окей. Ну, а на рахунок кольору, ну, то вже подивимося по факту, що з того всього у нас вийде. Що з того всього вийде весною. Може буде все дуже класно, і ми в цьому інтернет-магазині будемо тепер весь час замовляти троянди. Отак. Зараз дощі без перестанку. Земля ще трішки осяне, осяде. Отак. Я не буду дуже втрамбовувати, не буду дуже вталовувати. Ось так, щоб було видно оці от пагінці. І все. А вже потім на осінь вже знову ж таки візьмемо і підсипемо. Раз, два і готово. А, гарні корінчики були. Отут, до речі, та роза, на яку я клюнув. Було три рози такі, знаєте, ну, ну кольори гарні, там сонечко, щось там Latin Lady. Ну, такі вони, знаєте. Я клюнув на одну розу. На оцю от, називається вона Deep Water.
Якась така непонятно червона, з фіолетовим, з красивими такими рожевими краями. Ну, така, знаєте, вона дуже нестандартна. Ну, на картинці була. Deep Water сорт. Я, якби не було, пане, цього сорту там, в тому ящику, я би не взяв би ті рози, я відмовився би від них. Я клюнув, чесно кажу, на той, на той один сорт. От. І там, блін, все видно, згинали коріння, коли обмотували з оцим тирсою, то якраз згин, я бачу, пошкоджений. Я так максимально її запхав в землю і так дуже підсипав землею з надією на те, що якщо б коріння було пошкоджене і е, коріння не, от, ну, не буде рости, то з тією надією, що попускають з, ну, з стебла попускає м, нове коріння, щоб прижилося. Дуже шкода. Дуже шкода, але я маю надію, що все буде добре. От. А там, а там побачимо. От ці от айстри. Отак. Просто, знаєте, не для того, щоб мати дуже їх багато, а потім навіть вони повисапуються, повикидаються. Але поки волога, може й. Вони такі от простяки, але, як то кажуть, насіннячко можна з них по городі порозкидати. Ці ще ні. Прийметься, то прийметься, не прийметься, то не прийметься. Я не ставлю ставку на те, що, знаєте, щоб воно собі все росло. От. Ну, то таке діло. Ця роза дуже красивезна. Знов має купу бутонів. Ось вони. Такі червоні. Я буде пізніше, і е, я хочу ще е, одну вишню купити, там в кінці посадити в цьому ряді. І я все ж таки е, прихильник до осінньої посадки дерев, бо осінню багато вологи, добре зимує, добре вкорінюється. Весною сніг топиться, знову ж таки багато вологи, добре приживається. Бо садимо все одно ж ми кінець травня, коли вже нема снігу, правда, саджанці. Тоді вже йде посуха і не так добре приживаються весняні саджанці, як осінні. Ну, це, як то кажуть, кожного своє, кожен має свою методику, кожному подобається по-різному, то кожен садить по-своєму. Я все ж таки рекомендую плодові дерева садити от іменно осінню. І під банки хочу посадити теж рози. Тому це буде теж пізніше. От, я от іменно цю троянду я хочу таки розмножити, бо вона дуже, дуже класна.
Поки такі справи. От, погода, як бачите, знов дощова. Знову ж таки передають е, цілий тиждень дощів, інакше я би просто зараз би не ліз у це болото і ці троянди не садив. Але з перспективи на те, що багато вологи і вони гарно приживуться, е, взяла понад гору. Ті хвойники то будуть пізніше, вони в горшках, їм нічого не, е, не буде, а рози таки би пропали. І так вони, як то кажуть, не, не ахті. Но? Но. Це все буде, як то кажуть, пізніше. Добре, мої хороші, всім вдалого, спокійного, мирного дня. І побачимося.